Добрий день, мене звуть Наталія, я консультант програми ІМЕД. І зараз ми розглянемо, як налаштувати робочий простір в програмі. Для цього ми заходимо по кнопці «Сервіси настройки», «Настройки», «Настройка панелей». Тут ми бачимо, як на зараз налаштовані панелі. Це панель розділів, ось вона, і панель відкритих вікон, ось вона. На сірому фоні відображені панелі, які наразі сховані. Шляхом перетягання мишки ми можемо налаштувати панелі, як нам зручно. Наприклад, панель розділів перетягнути нагору, панель відкритих вікон вниз. І натискаємо ОК. І бачимо результат. Повернемось назад і зробимо панель розділів зліва. Також ми можемо змінювати робочий простір за допомогою панелі розділів. Для цього ми заходимо в сервіси настройки, настройки, настройка панелі розділів. Ми можемо сховати розділи, які ми не використовуємо. Для цього ми клацаємо на розділ, наприклад, CRM, і натискаємо «Вилучити». І ОК. І розділ CRM тепер схований. Повернути назад ми можемо таким же чином. А також ми можемо вибрати, що показувати ми хочемо або картинку, або текст, або текст праворуч від картинки, як зараз є, або текст під картинкою. Наприклад, виберемо картинка. І ОК. І тоді ми не будемо бачити, як називаються розділи. Але якщо ми підносимо мишку до значка, то таким чином можемо підсвітити, як називається цей розділ. Також з правої сторони є панель фільтрів. Якщо вона нам не потрібна, ми теж можемо її скрити. Для цього є в правому нижньому куту кнопка «Згорнути». Для того, щоб повернути назад, ми натискаємо на кнопку «Три точки». Таким чином ми можемо налаштовувати робочий простір так, як нам необхідно. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.